Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Тепер власники консолів Xbox в Україні не зможуть реєструвати турецькі чи аргентинські акаунти.
Жуй сраку!
Власне, окремого українського регіону і досі немає.
То чого нема?
Подейкують, що Sony планують під час наступного State of Play анонсувати П К-порт другого Спайдермена.
Не може такого бути.
Capcom похизувались, що напродавали Street Fighter шість на чотири мільйони копій.
Аби ви знали, у нас успіх.
До прикладу, з файтингів восьмий Tekken продався на трохи більше, ніж два мільйони, а перший Mortal Kombat також приблизно на чотири.
Це місце принесе нам небачені прибутки.
Мережею ширяться чутки, буцімто шосту джі ті ей-шку перенесуть на дві тисячі двадцять шостий. А ще й до того є плітки, що Sony уклали угоду з Рокстарами і планують продавати гру бандлами з пі ес п'ять Pro. Чи входила в цю угоду ексклюзивність, поки невідомо, але є теорії, що гра не потрапить на Xbox і, ймовірно, традиційно мине П К десь приблизно на рік.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Інтернетами шириться картиночка, оцінки Астробота різними українськими виданнями. Це типу така от рекламна кампанія з боку Sony спеціально для нашого регіону. До речі, саму гру дуже нахвалюють. Кажуть, що ледь не найкраще, що робили Sony за останній час, тим паче ще й з українськими субтитрами.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Мікрософти запевнили, що Xbox відвідає Tokyo Game Show. Так, там також може бути джі ес сі з новою демкою Stalker два. Цікавий факт, що в Японії гру видаватиме Sega.
Ти справді? Так.
Свен Вінке повідомив, що після виходу оновлення третьої брами Бальдура гравці за двадцять чотири години встигли встановити понад мільйон модів.
Скільки?
Вже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль Sony проведе трансляцію, ведучим якої буде Марк Церні. А це означає, що він може презентувати пі ес п'ять Pro. Багато цікавого не чекайте, ймовірно, буде щось схоже на ес ес ді, ес ес ді стріми з купою технічної термінології.
Добре, що триватиме це дійство недовго, інсайдери стверджують, всього дев'ять хвилин.
S S D, S S D, and S S D. S S D is so fast. S S D, S S D. The dream of an S S D.
У листопаді Sony планують закінчити безкоштовно продовжувати підписку PlayStation Plus для українських геймерів. Цього разу вже листа отримав і я. Одним словом, дякуємо Sony за таку довгу підтримку.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Якудза Wars, що була зареєстрована місяць тому, виявилася мобільною грою.
І я ще ніколи так не помилявся.
Другий сезон серіального Аркейну від Netflix матиме офіційне українське озвучення від Ледоєн.
І що нам тепер робити?
Дивитись, як усе палає.
Русня палає! Також видавництво Мальопис оголосили, що локалізують артбук про створення цього серіалу.
Бо боже щастя, майстри.
Рангіку Мацумото доєднається до ростеру Bleach Rebirth of Souls. На жаль, гра поки не має дати релізу.
Чому ти досі сумуєш?
Capcom опублікували ще одинадцять хвилин ігроладу Dead Rising Deluxe Remaster з коментами від розробників, де засвітили ще більше різноманітних кумедних скінів.
Це дуже смішно.
Ед Бун затизерів трішечки ігроладу Нуба Сайбота з ем ка один. Повноцінний трейлер має вийти найближчим часом.
I am no goth, whatever they are. Dark duds, dark outlook. Dude, <laughs> you're a goth.
Релізнулась тестова версія фанатського українізатора першого Dying Light. Інформацію, де завантажити та як встановити, знайдете в описі до відео.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Sony таки показали пі ес п'ять Pro. Саме відео було справді десять хвилин, якщо не враховувати дев'ять хвилин таймеру.
дев'ять чи десять.
Марка Церні цього разу старались перекрити бадьорим монтажиком з ігор, аби інформацію було легше сприймати тим, кому не цікаво слухати про збільшення продуктивності. А от побачити вже набагато цікавіше.
Ну ти бачив, це бачив!
Прошка з'явиться у продажу із сьомого листопада та коштуватиме вам вісімсот євро. А ще не матиме версії з дисководом, проте його можна буде докупити окремо. І як ви помітили, дизайн в неї точнісінько, як зливали до того інсайдери.
Однаковісінькі.
Для того, щоб ігри краще працювали на пі ес п'ять Pro, вони мають отримати спеціальний патч. Подейкують, що в листопаді таких проєктів налічуватиме приблизно п'ятдесят.
А вже ж.
Ед Бун цього разу не збрехав і справді показав ігроладного трейлера Нуба Сайбота в переміжку із сюжетом доповнення. Крім того, допитливі глядачі помітили нерфи Тані та бафи Шуджинко. Реліз доповнення запланований на двадцять четверте вересня. Сектор, Сайракс та Нуб Сайбот релізнуться разом із ним одночасно.
Тобі личить твій новий образ.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Блізарди похизувались, що гравці четвертої Діабли надонатили сто п'ятдесят мільйонів доларів на внутрішньоігрові предмети.
Ісус, Марія та Йосип.
двадцять другого жовтня Dead Island два отримає безкоштовне доповнення під назвою Neighborhood Watch. Це доповнення є виключно онлайновим і вимагатиме від вас аж чотирьох друзів, які допомагатимуть вам валити нескінченні орди зомбі.
Хочеш зі мною? Давай.
джі ес сі у Твіттері опублікували нове фото загоризонтної радіолокаційної станції «Дуга», доповнивши пост краплиночкою лору.
Передісторія найважливіша, неандертальцю.
From Software активно наймає нових робітників. Подейкують, що в активній розробці зараз перебуває одразу декілька проєктів.
Давай працювати далі.
Новий патч для Elden Ring, котрий нещодавно вийшов, покликаний перебалансити гру, зокрема полегшити фінального боса доповнення Shadow of the Erdtree.
Минулого тижня убивали?
Ні.
Намагались минулого тижня убити?
Так.
Це ваш останній тиждень страхування з безробіття. Або ви когось вб'єте наступного тижня, чи нам доведеться замінити ваш статус.
Так.
Мікрософти запустили новий тарифний план Xbox Game Pass Standard, що коштуватиме вам приблизно п'ятнадцять доларів на місяць. Це те ж саме, що й Game Pass Core, але без доступу до великих ігор, що виходять у підписці у день релізу.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Sony продаватиме Refurbished пі ес п'ять та DualSense за трошки нижчою ціною.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
Інсайдери стверджують, що в розробці знаходиться портативка від PlayStation. І цього разу повноцінна, а не як пі ес Portal.
Ти в це справді віриш?
Так.
І ти теж.
G S C разом із Stalker два потрапили до списку проєктів, які будуть представлені на Tokyo Game Show. Тож тепер офіційно можна чекати новин про гру з цієї події.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Мережею ширяться чутки, що Nintendo анонсує Switch два вже цього жовтня.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
З бети вийшла сімейна бібліотека Steam. Відтепер можна набагато легше розширити свої ігри сину, брату, куму чи свату.
Фактично, ми як одна сім'я, хоч і досі не знайомі.
До речі, паровій крамниці дядька Гейба виповнився двадцять один рік.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Sony випустили оновлення прошивки для PlayStation п'ять, додавши кастомні віджети на Welcome Hub, що буде стартовою сторінкою. А ще можливість користуватись функціоналом вечірок через мобільні девайси. Ну і так, загальні покращення продуктивності.
То все розвиток і покращення.
Розробники ремейку Until Dawn опублікували системні вимоги на П К. Для мінімалок вистачить і джі ті екс шістнадцять шістдесят або ар екс сорок сімдесят. А от щоб викрутити все на максималки, з вас вимагатимуть вже ар ті екс тридцять вісімдесят Ti або ж ар екс шість дев'ятсот ікс ті. Реліз гри запланований на четверте жовтня.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Релізнувся ремастер Lollipop Chainsaw.
Це саме те, що мені треба.
Мікрософти звільняють шістсот п'ятдесят працівників ігрового підрозділу Xbox. При цьому жодна гра не скасовується та жодна студія не закривається.
Поки все мене без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Новий патч Star Wars Jedi Survivor додає грі продуктивності та оптимізовує роботу рейтрейсингу.
Шлях справжнього джедая гіркий і тернистий.
Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім теж оптимізовували із виходом нового патчу. Тепер гра підтримує ей ем ді Fidelity еф ікс Super Resolution три.
Покращення, ага.
Ubisoft запрезентували нового трейлера Assassin's Creed Shadows, що розповідає про світ гри. Реліз гри запланований на п'ятнадцяте листопада.
Я хотів подивитися на твою чайну церемонію. Баба Йота, яка там в сраку церемонія?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.